Вітаю вас, друзі! Також вас вітає гірчак сахалінський варієгата. Ось уже більше біля чотирьох, напевно, метрів рослина цікава. Варієгатна, подивіться, яке в неї красиве дуже листя. Абсолютно справжнє мистецтво, справжні шедеври. Подивіться, як гарно. Тут є, вилізли в неї зовсім білі пагони, то вони, звісно, вони згорять, тому що вони не адаптовані під сонце, можливо, в тіні вирощувати можна. А ось така ось мармуровість і як далматинність, то це, звісно, дуже красиво. Тут, знаєш, куди не підійди, скрізь красивий він. Подивіться, які його гарні стебла, варієгатні, красиві, ідуть від самого дна його цього стовбурів. Ось, бачите, пішли малята виростати. Теж в мене всі порозбирали вже, типу, що були навесні, треба теж буде відсаджувати. Гарний бамбук, він порожній всередині. Я, до речі, його зрізаю, роблю з нього різні композиції, він засихає прекрасно на зиму. Ось бачите, ось були минулорічні, там пагони були такого не дуже товсті, але <laughs> цього року, звісно, будуть набагато товстіші. Давайте трошки відійду далі. Треба набагато далі відходити. От він робить тінь мені для гортензій різних моїх, треба, до речі, полити їх. Петіоларіс в мене росте, та що Міранда гортензія. А тут росте в мене червонолиста, ніж пурпурна береза. А, може якось так зможу. Щось не виходить в мене зумація. Коротше, дуже красивий гірчак. Якщо у вас є вільне місце і треба кутик її закрити, то це якраз саме для вас ця рослина, тому що а, він не вибагливий, він абсолютно нічим не хворіє. Бачите, ось пішли, пішов спорт звичайного його видового. Майже треба його видалити, тому що він весь перетвориться на, на зелений, то ми ось його видаляємо. Я потім пізніше трошки видалю його. Ось. Цього року він рекордно високий, тому що багато води для нього було. Дивіться, бачите, ось. Ну, от я не зможу дістати, я метр вісімдесят три, я не можу дістати навіть, навіть близько. Ну ось, тут ось, ну, десь три з половиною метри він дуже висотою. Дуже красивий, подивіться, як гарно виглядається зі сторони. Ну, зараз, звісно, таке ще сонце зараз палюче, тому не дуже гарно це все видно, але дуже красиво влітку, коли от ідеш, і ці всі, е, ця вся мармуровість його, вона вся аж сяє. І такі так, ну дуже, я взагалі обожнюю варігатні рослини, подивіться, от, який шедевр, просто, як красиво, різні клітини, тут, бачите, і сірий, і які хочеш, і зелений, і сивий. Ну це просто, просто шедеврально. У мене їх багато кущів, у мене їх чотири росте. Я його просто обожнюю, чого і вам бажаю. Ось так ось, друзі, сідай телефон, <laughs> пішов я далі працювати. Па-па.